Чому місцеві підприємці не користуються послугами прикарпатської митниці? Це намагалися довідатися у торгово-промисловій палаті. Влада зустрілася з бізнесменами, щоб зрозуміти, через що деякі платники воліють розмитнюватися за межами області. За словами посадовців, нині у декількох областях країни діє експериментальна постанова. Згідно неї, у разі перевиконання плану митниці п'ятдесят відсотків грошей скеровуються на будівництво і ремонт доріг регіону. На Прикарпатті такий документ поки не діє, але є ймовірність, що запрацює у майбутньому. Тому митники дослідили, скільки підприємств оформляють товари за межами області. Кажуть, що картина доволі невтішна.
п'ятдесят п'ять підприємств, які сплачують податки в інших областях, сто тридцять мільйонів – це ті е, кошти, які би могли йти для розвитку Прикарпаття.
Брокери та бізнесмени зізнаються, причин, за якими товари не розмитнюють в нашій області, достатньо. Чи не найважливіша – це бюрократія, адже процедури на митниці займають тривалий час, а в підприємців, як відомо, він дорівнює гроші. Також впливає репутація. Мовляв, останній десяток років фіскальні органи нею надто не переймалися.
Таможенная политика, то есть политика э, в то время Державной мытной службы, потом последующей организации и ныне фискальной службы, э, направлена была э, на выполнение, в общем-то, негосударственных специфических задач.
Чого у вас за п'ятнадцять років я, може, один раз розмитнив машину чи замитнив, ну, менше, ніж за чотири години? Поясніть мені, чому? Що ви робите? Ви ж, по суті, нічого не робите. Товар, ну, ну, що, щупаєте на зуб? Не щупаєте, колупаєтесь в документах, колупаєтесь і кажете, от треба, щоб виробництво робило. Та не буде воно робити, ви відбиваєте охоту.
У підсумку сторони запевнили, що готові до співпраці і продовжуватимуть такі зустрічі надалі, а чиновники, у свою чергу, лобіюватимуть, аби експериментальна постанова запрацювала і на Прикарпатті. До речі, нині перевиконання франківської митниці сягає сорока мільйонів гривень. Тобто саме таку суму грошей можна було б скерувати на розвиток інфраструктури. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.